Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту «Військове право» на Першому міському. Тема сьогоднішнього ефіру – виплата одноразової допомоги у розмірі 15 мільйонів гривень. Виплата даної одноразової грошової допомоги передбачена згідно з пунктом 2 Постанови Кабінету міністрів України номер 168 під назвою «Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і навчальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану». Дана допомога розподіляється рівними частинами на всіх отримувачів. Статтею 16 прим. Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей встановлюється, що на таку допомогу мають право батьки, один із подружжя, який не одружився, друге, діти, які не досягли повноліття, утриманці загиблого, померлого. Утриманцями вважаються члени сім'ї, які мають право на пенсію у разі втрати годувальника відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, та деяких інших осіб. Особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, передбаченої цією постановою, можуть реалізувати це право з дня його виникнення. Днем виникнення такого права є дата загибелі особи в період дії воєнного стану, що зазначена у свідоцтві про смерть. У разі відмови однієї або декілька осіб, які мають право отримання одноразової грошової допомоги, від отримання цієї допомоги, або якщо зазначені особи протягом 3 років з дня виникнення у них такого права його не реалізували, їх частки розподіляються між іншими особами, які мають право на дану одноразову грошову допомогу. Особам, які мають право на одноразову грошову допомогу, виплата їх частки здійснюється незалежно від реалізації такого права іншими особами. Звертаю увагу, що у вас є саме тільки 3 роки для звернення за цією одноразовою грошовою допомогою. Звертайтеся вчасно, не зволікайте. Порядок виплати одноразової грошової допомоги регулюється також наказом Міністерства оборони України номер 45 про затвердження порядку й умов призначення та виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Виплата здійснюється поетапно. На першому етапі Це 1/5 від призначеної суми одноразової грошової допомоги. На другому етапі це 4/5 від призначеної суми, щомісячно частками впродовж 40 наступних місяців. Звертаю увагу, що саме протягом 40 наступних місяців. Тепер з вами розглянемо, які ж все-таки мають бути дії членів сім'ї загиблого. Далі, щоб отримати дану одноразову грошову допомогу, члени сім'ї звертаються до районного територіального центру комплектування, незалежно від місця реєстрації, та подають наступні документи, що передбачені додатком номер 2 порядку і умов призначення виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі смерті військовослужбовців Збройних сил України в період дії воєнного стану. Такими документами є заява про виплату одноразової грошової допомоги, надається за формою, визначеною в додатку 1. Також це документ, що посвідчує особу. Третій документ про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків або серія номер паспорта, свідоцтво про смерть військовослужбовця, документ, що підтверджує родинні зв'язки з загиблим, померлим військовослужбовцем, відповідно до статті 16 прим. Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Такими документами є: для дружини чоловіка свідоцтво про шлюб, для дитини свідоцтво про народження дитини, для батьків свідоцтво про народження загиблого померлого, для осіб, які перебували на утриманні загиблого померлого, документ, що підтверджує перебування на утриманні загиблого померлого військовослужбовця. Наступним шостим документом є згода на обробку персональних даних, потім довідка про притягнення до кримінальної відповідальності, відсутність, наявність судимості або обмежень, передбачених кримінальним процесуальним законодавством України. Повний витяг з інформаційно-аналітичної системи, який має назву «Облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості». Надається отримувачам допомоги віком 16 років та більше. Свідоцтво про заміну імені, у разі якщо все-таки була зміна прізвища, імені або по батькові. Рішення місцевої державної адміністрації, виконавчого органу місцевої ради або суду про встановлення над дитиною-сиротою, дитиною, позбавленою батьківського піклування, опіки піклування для законних представників неповнолітніх дітей загиблого померлого. Десяте. В даному випадку є документом, це відмова, заява, інший правочин, завіреним відповідно до закону України про нотаріат або міжнародних договорів, згода на обов'язкових яких надається Верховною Радою України за наявності. Також за наявності рішення суду, яке набрало законної сили та стосується призначення, і за наявності інші документи можуть бути щодо призначення та виплати. Що ж в подальшому робить територіальний центр комплектування? В даному випадку він приймає від заявника документи, завіряє копії цих документів і не пізніше 7 робочих днів після надходження всіх цих документів надсилає їх обласному територіальному центру комплектування за підпорядкуванням. Документи, які направляються територіальному центру комплектування, встановлюються в наказі Міністерства оборони номер 45. Також хочу зазначити, які ж документи надсилає районний територіальний центр комплектування разом із документами заявника до обласного територіального центру комплектування для призначення та виплати допомоги. Даний перелік документів встановлюється в додатку 5, а саме це доповідь про результати проведеної роботи щодо встановлення повного кола осіб, які можуть звернутися за одноразовою грошовою допомогою. Надається дана доповідь за формою, визначеною в додатку 3. Також завірена копія свідоцтва про смерть, вона завіряється районним територіальним центром комплектування. Витяг з наказу про виключення військовослужбовця зі списків особового складу у зв'язку з загибелю та смертю внаслідок поранення, контузії, травми, каліцтва, отриманого під час захисту батьківщини у період дії воєнного стану, що настало не пізніше, ніж через один рік після такого поранення. Поранення – це контузія, травми, каліцтво. Надається цей витяг з наказу саме військовою частиною. Також до переліку документів також додається грошовий атестат. Даним документом може слугувати витяг з наказу про виплату винагороди, передбачений пунктом 1 Кабінету міністрів України від 28 лютого 2022 року номер 168. Наступним документом є, який зазначений в додатку 2 до саме порядку і умов, крім свідоцтва про смерть. Цей документ надається заявниками або законними представниками. Також документ надається, який підтверджує загибель, сповіщення, повідомлення, матеріали розслідування, подання до нагородження. У разі відсутності підтвердження загибелі у наказі про виключення військовослужбовця з списків особового складу. Це пункт 3 цього ж переліку. Надається також військовою частиною. Додатково також надсилається у разі смерті військовослужбовця або особи, звільненої з військової служби, які померли внаслідок поранення, отриманого під час захисту батьківщини в період дії встановлення військового стану, не пізніше, ніж через один рік після такого поранення, наступні документи. Це довідка військової частини про обставини поранення, отриманого під час захисту батьківщини, Вона надається військовою частиною, витяг з постанови штатної військово-лікарської комісії про підтвердження смерті внаслідок поранення, отриманого під час захисту батьківщини у період дії воєнного стану, що настала не пізніше, ніж через один рік після такого поранення. Надається штатно військово-лікарською комісією даний документ на підставі документів, надісланих районним територіальним центром комплектування. Надалі обласний територіальний центр комплектування подає висновок щодо можливості призначення одноразової грошової допомоги відповідно до додатку 4. Виплата одноразової грошової допомоги здійснюється саме обласним територіальним центром комплектування на підставі наказу не пізніше 5 робочих днів з дня відкриття асигнувань шляхом перерахування коштів на рахунок в установі банку державного сектору, зазначений отримувачем допомоги у своїй заяві. На сьогодні все. Бережіть себе. Дякую за увагу.